Днями у нетривалу відпустку до рідного Глухова повернувся військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Мірошниченко. За мирного життя Олександр був відомим науковцем, екоактивістом та дитячим аніматором, якого просто обожнювала глухівська малеча. Але все змінив один день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли йому довелось взяти в руки зброю та стати на захист рідного міста.
Що буде далі, коли буде перемога з України.
Той доленосний день Олександр пам'ятає в найменших деталях.
Проходили якраз повз військкомат і побачили, що там вже, там вже люди. Тобто вже хлопці щось намагаються отримати, щось намагаються. От. І ми відразу з дружиною пірнули в цей вир. Пам'ятаю, що тоді чисто під, на прізвище давали автомати, дали, дали е, кулемет. От, е, дружині показав, як е, заряджати <laughs> набої. От, і поки вона заряджала набої, е, вже все, процес почався.
Спочатку Олександр служив у Глухові, але згодом прийшов наказ приєднатись до сімдесят другої бригади і відправитись на Вугледарський напрямок.
Спочатку було дуже важко. Настільки важко, тому що це була весна, ще відчувалися цей відгомін лютнев, лютневих боїв, тобто випалені посадки фосфором, полишена росіянами техніка, понівечена наша амуніція, зброя, все це зава-, все це от валялося і а, це настільки тиснуло. Ну, але згодом вже розумію, що ну, ну, вистачає всього, вистачає їжі, вистачає озброєння, вистачає духу, щоб триматися там і, і не такий вже ти поганий воїн.
На передовій з'явився у Олександра і чотирилапий товариш Кіт, з ним вони познайомились на позиції.
Вночі ти сидиш в тепловізор, видивлюєшся противника, вони постійно переміщуються, постійно стріляють в тебе, ти в них стріляєш. І ти не розумієш, де, в який момент ну, з'явиться цей противник, тому що ну, ну, вони дуже близько. І коли ти сидиш, дивишся в тепловізор і розумієш, що хто-то тобі просто такою так гарненько дає по касці ляща. Чесно, це дуже страшно. І ти обертаєшся з тепловізором, щоб побачити, хто ж тебе вдарив по, по шолому, і ти нікого не бачиш. І ти підіймаєш голову і розумієш, що сидить якась тварина і просто грається з твоїм шоломом.
Тварина не лише ночує з нашими воїнами, а й разом з ними переочікує ворожі обстріли.
Він не боїться обстрілів, навіть якщо обстріли, він з нами сидить. От, і див, дуже дивно, як він там взагалі виживає, тому що ну, хлопці не виживають, а тварина ця в цьому постійно живе, і ми постійно хвилюємося, якщо він десь там на декілька днів пропав, але він з'являється.
Радіємо, радіємо, що у нас є такі тварини, які хоч якось дають нам ніжність, дають нам ласку, і цього не вистачає хлопцям.
Олександр добре знає історію, а тому говорить, що Україна в цій війні неодмінно переможе, але Росія ніколи не пробачить нам свої ж поразки і буде готуватись до нових воєн.
Буде перемога з Україною. Що буде далі?
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.